Вітаю в реформатському мисленні. Сьогодні ми зануримось у спадщину одного з найвидатніших проповідників в історії Чарльза Сперджена і спробуємо розкрити секрети його методу завоювання душ.
Багато хто й досі ламає голову, в чому ж полягав секрет неймовірного впливу Сперджена. Ну справді, як одна людина могла так глибоко торкатися сердець тисячі тисяч людей?
А знаєте, що найцікавіше? Сам Сперджен стверджував, що його секрет був напрочуд простим. Він казав: «У мене немає іншого секрету, крім того, що я проповідував Євангеліє». Не просто розмови про нього, а саму його суть, повну, вільну, славну звістку про живого Христа.
Тож давайте розберемося, що ж це означало на практиці. Ми розглянемо його підхід через п'ять ключових елементів, щоб побачити всю картину.
І почнемо ми з найголовнішого. Що ж це означає проповідувати Євангеліє, а не просто про Євангеліє?
І ось тут Сперджен проводить дуже-дуже чітку межу. Дивіться, є величезна різниця. З одного боку, пряма передача послання, де в кожній проповіді достатньо істини для спасіння душі. А з іншого – просто розмови на дотичні теми, де сама суть може загубитися.
Але саме послання – це, звісно, лише частина формули. Хоча воно й життєво важливе, богослов'я Сперджена чітко вказувало, що сила навернення походить зовсім не від людських зусиль.
В основі всього лежало фундаментальне переконання. Людські зусилля, якими б красномовними чи розумними вони не були, не можуть навернути душу. Це робота, і то виключно Святого Духа.
Це створює, знаєте, такий собі розподіл ролей. Проповідник – це інструмент, знаряддя, яке має бути ідеально налаштоване для завдання. Але справжнім діячем, тією силою, що творить нове, є сам Дух.
Це називається принципом адаптації. Ідея полягає в тому, що Святий Дух мудро обирає правильний інструмент, правильну людину для конкретної аудиторії та конкретного завдання.
Гаразд, з теологією розібралися. А тепер фокус зміщується всередину, на власний духовний та емоційний стан самого проповідника.
І ось ключовий момент. Сперджен наполягав, що це має бути робота серця, а не лише голови. Самих лише знань, самої інтелектуальної підготовки категорично недостатньо.
Просто вслухайтеся в цю цитату. Проповідь, яка може розбити серце слухача, це та, що спершу розбила серце самого проповідника. Якщо послання не торкнулося його самого, воно не матиме сили.
І це не були просто красиві слова, ні. Це була щоденна практика. Це означало плакати за грішників, боротися в молитві перед Богом і дозволяти темі проповіді настільки тебе захопити, що вона палала всередині.
А тепер від внутрішнього стану перейдемо до зовнішнього, до практичного ремесла. Як же створити проповідь, яка буде зрозумілою, ефективною і надовго запам'ятається?
Ключовий принцип Сперджена – ринкова мова. Тобто говорити треба простою, доступною мовою, яку зрозуміє будь-хто на ринковій площі. Жодного складного богословського жаргону, ніякої мови для обраних.
Тобто головна ідея – прибрати геть усе, що може стати перешкодою на шляху до істини, чи то занадто пишні слова, чи граматичні помилки, чи відхід від теми. Все це лише відволікає.
І щоб його послання не просто пролітало повз вуха, Сперджен використовував чудову метафору. Він розповідав про старого кравця, який казав: «Завжди роби вузлик на кінці нитки, бо без вузлика нитка просто пройде крізь тканину і нічого не зшиє».
І на практиці це виглядало як така собі трикрокова стратегія. По-перше, проповідь має бути цікавою, щоб тримати увагу. По-друге, в ній мають бути реп'яхи, яскраві, чіпкі думки, які залишаться з людиною надовго. І наостанок той самий вузлик, чіткий висновок, який неможливо забути.
І нарешті ми підходимо до кульмінації. Усі ці елементи – послання, богослов'я, серце і ремесло – для чого вони були потрібні? Яка була їхня кінцева, найвища мета?
Кожна, абсолютно кожна проповідь мала одну єдину мету – навернення слухачів. Вона була розрахована на те, щоб привести грішника до Спасителя. І Сперджен вірив, що результати будуть прямо пропорційні вірі проповідника.
І ось тут є одна, ну просто геніальна думка, яка змінює все. Подивіться, звичайний торговець, він просто задовольняє попит, який уже існує. А проповідник Євангелія, він пропонує щось, що саме по собі створює попит. Він пробуджує в людях потребу, якої вони раніше навіть не усвідомлювали. Отже, виходить, що ніякого одного магічного секрету й не було. Це була цілісна інтегрована система, де божественна сила, щирість серця проповідника і практична майстерність працювали разом в ідеальній гармонії.
І це, звісно, залишає нас з фінальним питанням на подумати. В нашу епоху інформаційного шуму та постійних відволікань, чи не криється ключ до справжнього зв'язку з людьми саме в цих принципах щирого переконання та свідомого ремесла з дев'ятнадцятого століття?